Вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не.
Так, по-новому народні композиції звучать на обласному конкурсі виконавців естрадної пісні.
Сьогодні у нас в ОЦЕВУМі учні професійно-технічних навчальних закладів презентують свою художню самодіяльність в конкурсі виконавців естрадної пісні «Срібна підкова», який для нас є традиційним і проводиться щороку у листопаді. Сьогодні двадцять шість конкурсантів та їх груп підтримки завітало до нашої великої зали. Ну і сподіваємося, що так, як і щороку, у нас не буде переможених, будуть самі переможці.
У боротьбу за перемогу вступає і Софія Лисенко з Котельви. Дівчина навчається на кравця-закрійника, у вільний час співає. Сьогодні, каже, буде виконувати пісню «Мальви» своєї тезки Софії Ротару.
Мати ж- сина ждала з війни. І ма- син не прийшов, і вона виростила маки біля двору. І вона питається людям то казати, що от у вас сини, а в мене мальви ростуть біля вікна.
Обрати пісню, вигадати сценічний образ. Конкурсанти мали самотужки. Ліричні композиції та запальні пісні лунали цього дня зі сцени ОЦЕВУМ. Із глядацької зали за конкурсантами уважно стежили члени журі. Вони й визначали переможців цього творчого змагання.
Конкурс вокалістів, тож звертатимемо увагу на вокальні здібності, але не менш важливу роль відіграє розкриття художнього образу, сценічна культура. Звертаємо увагу на добір репертуару, щоб репертуар відповідав віковим особливостям учасників.
Кращі з кращих учасників, кажуть члени журі, матимуть можливість продемонструвати свій талант на всеукраїнському конкурсі «Травневий зорепад».